Перша задача, яку ми перед собою ставимо, це швидке відновлення доступу дітей до освіти. І е, ті заклади освіти, е, дошкільної, е, загальної середньої освіти, позашкільної, закладів профтехосвіти, фахової передвищої, вищої освіти, я весь, всі ланки освіти вам зараз описав, і всі вони дійсно піддаються сьогодні руйнуванню. Всюди, де можна швидко відновити і швидко повернути дітей до навчання, а тут це комплекс рішень, це не лише відновлення самої будівлі, це забезпечення безпечних умов, тобто будівництво укриттів і цілих, цілого ряду е, заходів як інфраструктурного, так і організаційного змісту, е, то ми всюди стараємося дуже швидко відбудовувати. Нашими партнерами в цьому є Міністерство розвитку громад і територій, Міністерство інфраструктури, у якого є найбільший фонд на відновлення, в тому числі відновлення закладів освіти, охорони здоров'я, житло, відновлення житла для людей. І досить інтенсивно рухаємося в питанні відбудови шкіл. Маємо сьогодні шістсот відновлених, маємо тисячу шістсот саме шкіл, я, ви назвали цифру, це біля чотирьох тисяч закладів освіти.